З цими бальзамами PURE PAW PAW ви назавжди зможете забути про сухість своїх губ. Адже це ідеальний догляд за сухою та подразненою шкірою губ. Цей косметичний продукт швидко та ефективно лікує ніжну шкіру, відновлюючи ушкоджену структуру її клітин. І завдяки цілющому впливу ваші губи знову стануть м'якими та ніжними. Мають унікальну формулу, яка доглядає за шкірою губ, обличчя та тіла. Містить високу концентрацію природного ферменту папаїну. Інтенсивно живить, зволожує та пом'якшує шкіру. Швидко загоює тріщини та ранки на шкірі. Лікує укуси комах, заспокоює шкіру і доглядає кутикулу, а також можна застосовувати як базу під макіяж. Ці бальзамчики йдуть в нас в двох різних об'ємах п'ятнадцять грам і двадцять п'ять грам. Їх дуже зручно брати з собою будь-куди, адже вони легко поміщаються в сумочку. В маленькому об'ємі відкручується кришечка і якщо надавити, вилазить бальзам. А в великому об'ємі ось такий у вигляді крему, його також дуже зручно використовувати. Представлені в нас в смаках кавунова жуйка, вишневий, виноград, кокос, ось цей без смаку, манго, маракуя і смородина в маленькому об'ємі, і смородина в великому об'ємі. Тому обирай смаки, які тобі сподобались, переходь на сайт і замовляй.